Всім привіт! З тобою Do It, український бренд товарів для манікюру та педикюру. І сьогодні поговоримо про улюбленця усіх майстрів Liquid Polygel. Це є гібрид гелю та акрилу. За консистенцією він дуже схожий на рабер-базу, але по міцності майже не поступається твердим білдер-гелям. Тож де і коли ним можна працювати, а де доречно буде взяти густий білдер-гель? Liquid Polygel створений для того, щоб спростити і пришвидшити роботу майстра. Та отже, перше його призначення – це швидка корекція укріплених або нарощених нігтів. Достатньо промастити напівсухим пензликом ніготь і невеликою краплею зробити вирівнювання, так само, якби ми робили це базою. Другий спосіб використання ліквід полігелю – це укріплення гелевих тіпс. Так-так, гелеві тіпси потребують додаткового укріплення твердим матеріалом, інакше в процесі носіння вони можуть гнутися, буде розкриватися арка і нігті перетворяться в лопати. А тонкий вирівнюючий шар рідкого гелю стабілізує тіпсу, зробить її міцною та не зіпсує архітектуру. А чи можливо ним зробити зміцнення коротких нігтів? Через те, що тут зовсім відсутня довжина натурального нігтя, і якщо ми будемо працювати в звичайній техніці вирівнювання, на торцях буде дуже тонкий шар матеріалу, і ми не зможемо випилити свій натуральний ніготь. Але вихід є – працювати на короткій довжині в бортиковій техніці. Спочатку на вільний край викладаємо бортик з гелю. Просушуємо і другим шаром робимо вирівнювання. Таким чином, у нас відкривається товщина з матеріалу на торці, і ми зможемо трошки випиляти натуральний ніготь. Тоді відшарувань точно не буде. А коли ж краще надати перевагу білдер-гелям? Якщо маємо сильно клюнувші нігті, які потребують великої кількості матеріалу для того, щоб їх підняти, нігті з сильно скрученими стінками або ж слабкі, але довгі нігті, тут ми рекомендуємо обрати білдер-гель. Вони густіші і ними можна не поспішаючи відновити архітектуру нігтя. А тепер давай покажу, як працювати ліквід полігелем на клієнті. Для початку знімаємо старе покриття і обов'язково прибираємо всі відшарування. Зробили манікюр і приступаємо до роботи. Як бачиш, нігті у клієнта досить тонкі, м'які та чутливі, тож без зміцнення тут не обійтись. Наношу нашу рабер-базу у якості підложки. Вона дасть гарне зчеплення штучного покриття з натуральним нігтем. Шар бази має бути тонким, але достатнім, щоб прикрити усю ділянку нігтя без просвітів. Уважно профарбовую встик до кутикули та біля бокових валиків. Та в кінці зовсім трошки додаю бази на ніготь для гарної амортизації майбутнього зміцнення. Після просушки завжди з бази витираю липкий шар, щоб гель не розтікався по ньому. Беру наш популярний молочний відтінок ліквід гелю під номером чотири. Першим тонким шаром окреслюю кордони, по яким далі буде вирівнюватись крапля гелю. Цей шар не сушу і одразу додаю краплю матеріалу на ніготь. Як бачиш, ліквід полігель дуже гарно самовирівнюється і не залишає слідів від пензлика. Перед тим, як відправляти ручку в лампу, роблю ось такі рухи, наче зганяючи матеріал на вільний край. Це дуже важливо, особливо в роботі з короткими нігтями. Просушили і за потреби можемо обережно трошечки підтиснути арку.
Знову витираю дисперсійний шар і приступаю до опилу. Запит клієнта був максимально коротка довжина, наскільки дозволяє гіпоніхій, який активно розрісся зі зворотнього боку. Тому прибираю довжини пилкою або фрезою і формую вільний край пилочкою під кутом дев'яносто градусів. Заводжу пилку під кутом сорок п'ять градусів і підбираю нижні паралелі. Роблю мінімальний поверхневий опил, тільки щоб прибрати невелику опуклість на боках. Ось тут добре видно, що в нас відкрилась потрібна товщина на торцях, для того, щоб можна було випилити натуральний ніготь. Ретельно прибираємо увесь пил з нігтя під кутикулою, з синусів і бокових пазух і перекриваємо глянцевим топом. І отримуємо ось такі гарненькі, короткі, але дуже міцні нігті. Підпишись на канал та постав вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео. Твори без меж разом з Do It!